Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Привітики, друзі, доброго раночку. Ми йдемо в кав'ярню попити каву з нашими знайомими. Я якось вам розповідала, вони з Харкова, трішки старші від нас, їм трішки за 50. Вони запросили нас, ми вчора планували разом прогулятися, але був такий вітер, вчора ввечері здійнявся цілий день. Разів 10 протягом дня пускався дощ, а на вечір і дощ, і вітер. Ну, ми все-таки знайшли момент, вийшли, вчора прогулялися, але все ж таки був такий вітер вночі, мені здавалося, що там якийсь тайфун відбувається. На морі, мабуть, був страшенний шторм. От, то ми з ними планували зустрітися на набережній, вони вийшли, позвонили нам, сказали, не йдіть сюди, бо тут такий вітер, що прогулянка відмінилася. Тож перенесли нашу зустріч на сьогодні і вирішили сьогодні разом попити каву. Тож ми йдемо в кав'ярню. Попили ми смачненьку каву, зараз уже йдемо в магазин Монміл. У мене немає солодкого перчику, а я планую приготувати теплий салат із баклажанів, тож його потрібно придбати. Сьогодні є плани на вечір до наших друзів. Приїжджає сестра Іра до Тані. Вона летить з України, деякий час вона гостювала там, взагалі-то вона живе в Китаї після закінчення школи. Тоді Таня з Олегом вони жили в Китаї, працювали, і вона до них полетіла. Там вступила в університет, закінчила його, вийшла заміж за китайця, там і живе, працює актрисою, моделлю. Тож на днів 5-7 вона приїжджає. <clears throat> Сьогодні вона прилітає. Будемо її зустрічати. От. Деякі ліки вона нам везе з України. Я попросила. Дуже їй вдячна за це, тому що дещо вже позакінчувалося. Аптечку потрібно поповнити. Звісно, тут також можна. Так, Аліса, я бачу. Ремонт дороги, так. Звісно, що тут все можна придбати, але мені якось спокійніше, коли в моїй аптечці є звичні мені засоби.
Я останнім часом щось кудись біжу, скрізь не встигаю. Вчора і сьогодні, це точно. Я щось трішки втомилася від такого темпу. Потрібно його збавляти, тому що не подобається мені це. Я люблю спокійне, заплановане життя. Люблю. Я взагалі козиріг по знаку зодіака. Не знаю, чи ви вірите в це, але от я люблю, коли у мене все заплановано, спокійно. Ну, звісно, бувають якісь форс-мажорні ситуації, коли ти щось не встигаєш, десь в останній момент робиш, але я відношуся до тих, хто любить запланованість. І коли в мене таке відбувається, що я запланувала одне, відбувається друге, доводиться по ходу дії міняти плани, я таке терпіти не можу. Тож трішки нервую на цей рахунок. Буде цікаво знати, хто ви в мене по знаку зодіаку. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А якщо ви також козиріг, то скажіть, будь ласка, чи любите ви також, щоб у вас було все заплановане, ви знали, що ви робите сьогодні, як будете діяти завтра і які плани на післязавтра. Особисто я віддаю перевагу плануванню в житті. Ну, звісно, зараз ми живемо в такому світі, що досить складно щось планувати наперед, особливо люди, які живуть в Україні. Але, ну, все рівно якісь дрібнички ми все рівно якось плануємо. Тож буде цікаво послухати вас в коментарях. Зараз ми йдемо до наших друзів. Салат я вже той, що планувала, приготувала, але ж вам так нічого і не показала, тому що, знову ж таки, все бігом-бігом. Зараз будемо з Танею робити роли заплановані. Сподіваюсь, цей план залишився незмінним на сьогодні.
Вау! Ти що, буя?
Що буде?
Я
Роли будемо з Танею крутити.
Я?
Ти будеш допомагати?
Я буду кукуруз.
Ручки будуть брудні? Ну, звісно, якщо щось готувати, завжди ручки брудні. Тобі подобається готувати? Так?
Маленькая яичко.
Маленькі іграшки?
Так.
Там, де в тебе кухня твоя, ти любиш готувати?
Так.
На своїй кухні? Молодець.
Мені я Очень, очень.
Гаряче? Я зрозуміла.
Я буду дочь, я буду.
Як будеш доросла, будеш готувати з мамою, будеш допомагати, так? Ну, ти й зараз трішки вже намагаєшся допомагати, коли мамі не потрібно, так? Коли мама поспішає.
Что?
Ой. Затягує знов хмарами, щойно перед нашим виходом знову був такий дощ. Я думала, їхатимемо на таксі, але дощ припинився, тож йдемо пішки, але з усіх сторін небо затягнуте. Хоча ми виходили на каву, якщо пам'ятаєте, була така гарна сонячна погода, спекотненько було. Щось. Ну, зараз такий сезон, сезон дощів, вітрів, тож чому дивуватися? Так воно і має бути. Температура не дуже спекотна сьогодні. Не знаю, градусів, можливо, 29. Комфортно.
Я
А Аліса каже, що навіть змерзла.
Так, в духовочці Таня запікає рибку. Пахне дуже, дуже-дуже смачно. І ось скільки накрутили ролів.
І ще ням-ням.
На вулиці дощик. Дуже похмуро, сіро. Ну що ж, друзі, завершується цей день. Таким він був сьогодні в нас. Мені здається, не досить довгим та інформативним вийшло це відео, але ось такий день ми сьогодні провели. Тож дякую вам, що були з нами. Якось трішки морально тяжко, тому що події в Україні не дають спокою. Останні декілька днів досить напружені. В незалежності від того, що в мене на каналі виходили такі позитивні відео, мені досить сумно і тяжко на душі від всіх подій, які відбулися. Сподіваюся, що мої відео хоч трішечки можуть вас відволікти, розважити думками, трішечки відволіктися. Наш день сьогоднішній пройшов саме так. Дуже вам дякую за перегляд, за ваші вподобайки, за пальчики догори, за коментарі. Я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора. Друзі, мирного вам неба. Бувайте! Та до зустрічі в наступному ролику уже завтра вранці.